А, я поняв, це не івент, це не івент. Я поняв, що так. Коротше, ну тут ж у нас половина цього фамки не апається з четвертого рангу, не переходить у відділ, в відділи не переходять. І він так, типа, забайтив, е, хто хоче, типа, лям получить, ну, типа, в івенті, киньте плюс. І тут зараз всі там і четверті, і треті кидають плюси.
Ти кидав плюс?
Ні-ні.
Пацани, купляємо, купляємо, давай, давай.
Тебе не забайтиш, да?
<laughs>
Да, пацани, пацани!
Купили?
О, я словив, я словив!
Що таке?
Да, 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 ти шість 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 сюда, блядь.
Що топив?
А.
Я словив, я словив. Ой, бля, тут тип був рядом, нахуй, я ебу. Мірор-парк йте. Я словив. Аграр.
Ну, що там?
Покраще, шкаф. По- двадцять п'ять к штука.
Я б на твоєму місці так би не радувався.
Я радуюсь, пизда.
А в шкафу щось буде, подивись, якщо щось буде в шкафу, тоді можеш радуватися, якщо ні, тоді все надо.
Сейчас двадцять п'ять к. Чекай, да, дай, демку, я ще не відкривав шкаф, ще там демочку відкриємо. О, блядь, сука, я ще демку, я ще демку записав.
Давай.
Дивитесь?
Давай.
А, блядь.
Давай, ржай.
Давай, брат. Кейсик. Та похуй.
<laughs>
Підвіски U G, це що таке, нахуй?
Я тебе розстрою, Андрій, знаєш чого?
Чого? Вона два і п'ять, вона два і п'ять стоїть.
Там, короче, оцю хату. А, два і п'ять?
два і п'ять, да, і не десять лямів.
Та серйозно, да ладно. А де вона була?
А, дай п'ять.
Я чекаю, я буквально тільки що карту чекав перед цим, як виїжджати зайшов.
Мі... Мірор парк, я, блядь, дивлюсь, я, блядь, мікруха стою, що я коли кажу, типа, е, два одиниці, чекай карту, блядь, я мовчки лечу, понімаю, що Максим словить, блядь, я хочу її словить. <gasps> А що це? Що ж там є? Тип, тип попереду мене приїжджає, блядь, стоїть на ньому, типа, блядь, він щось довго думає, думав, це штани гамняні? Щас каже, що їх викину. Фух, але може нам кофич.
Нормально.